Чому контрнаступ пішов не за планом і чому Валерій Залужний був змушений змінити тактику? Про це говоримо сьогодні. Це канал Яніна Соколова. Дякую, що підписані на нас. Резонансна стаття у Washington Post, про яку неможливо мовчати. Мені здається, що вона дасть відповіді на чимало наших з вами запитань. Поїхали. Отже, друзі, видання The Washington Post випустило одразу дві великі статті про те, як планували контрнаступ, чому американські та українські військові сперечалися і врешті-решт наступ українських військ пішов не за тим планом, за яким домовлялися. Матеріали ці ґрунтуються на інтерв'ю понад тридцяти українських військових та американських високопосадовців, а також більш ніж двома десятків офіцерів і солдатів на передовій. На основі розмов з ними ґрунтується це інтерв'ю. Більшість джерел в цьому тексті є анонімні, але нам цікаво знати ключові висновки із тексту, тож сьогодні розкажу вам про головне. Отже, тезово, друзі, наступ розпочався сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Головною в ньому обрали сорок сьому бригаду, яку оснастили західною технікою, але сімдесят відсотків солдатів не мали бойового досвіду. Планувалося, що за перші двадцять чотири години війська просунуться майже на п'ятнадцять кілометрів і досягнуть села Роботине, щоб звільнити Мелітополь та перерізати логістику росіян. Росіяни готувалися зустрічати удар, одразу атакували українські війська протитанковою зброєю, вертольотами, безпілотниками, сповільнювали просування і небачені темпи мінування території. На одній ділянці фронту завдовжки в шість кілометрів росіяни встановили понад двадцять тисяч мін. Залужний наказав зупинити тактику, щоб зберегти озброєння, що залишилося у наших. Масований механізований наступ із підтримкою артилерії, як радили американські колеги, Залужний поміняв на невеликі групи солдатів по десять осіб, які підуть пішки. Він вирішив, що такий спосіб збереже техніку та життя і буде повільним, але ефективним. Нам потрібно берегти свої сили, подумав Залужний і змінив тактику в той період. Що в результаті, друзі? Замість того, щоб прорватися першого дня на чотирнадцять кілометрів, за всі шість місяців із червня наша армія просунулася на дев'ятнадцять кілометрів і звільнила кілька сіл. В результаті сорок сьома бригада звільнила Роботине до двадцять восьмого серпня.
Алло, дочечка, алло, алло. Привет, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже дома.
Друзі, все, що я зараз озвучую, це із статті Washington Post. Акцентую на цьому. Це не думка нашої редакції, це The Washington Post. Отже, загалом, пише видання, Україна повернула близько п'ятсот вісімнадцять квадратних кілометрів території ціною тисяч втрат та мільярдів доларів допомоги лише у дві тисячі двадцять третьому році. Ключова розбіжність у позиціях військового керівництва Сполучених Штатів Америки і України полягала в стратегії та плані контрнаступу. Американці переконували, треба зосередити сили в одній ключовій точці Запорізької області, а план українців містив наступ у трьох напрямках та стримуванні російської навали. А ось що президент Володимир Зеленський казав про контрнаступ два місяці тому, дорікнувши західним партнерам, які незадоволені результатами, а скоріше темпами контрнаступу. Президент визнав, що просування значно вповільнилося, і на те є багато причин. Давайте пригадаємо.
Складна війна, складні і різні процеси, уповільнилось багато речей. Коли деякі партнери кажуть, так що там з контрнаступом? Коли буде наступний крок? Моя відповідь, напевно, сьогодні, що наші кроки швидше, ніж нові санкційні пакети. Ми дійдемо до кінця, але до кінця не нашої держави, а до нашого сусіда, кінця його життя на нашій території. А там, на своїй території, той сусід хай робить, що він хоче. Але не втручаючись в наш моральний простір, в нашу незалежність і в наші домівки. І ми обов'язково це зробимо, бо ми в цьому впевнені, я впевнений, всі сили безпеки, оборони, наших бійців, воїнів, що на фронті, в наш народ міцний, уповільнюється війна. Це є, ми це визнаємо, ускладнюється так. Ускладнюються і уповільнюються всі процеси, від санкцій до зброї тощо.
Висновок, який роблять журналісти Washington Post, Україна і Захід недооцінили здатність Російської Федерації відновлюватися після воєнних поразок і користатись зі своїх переваг, а саме великої кількості живої сили і мін, а також готовності жертвувати життями військових у великих, надвеликих масштабах. Кожна зі сторін звинувачувала іншу сторону в помилках і прорахунках. Як зазначає видання, американське військове керівництво вважало, що Україна не дотрималася базової військової тактики, виключаючи використання наземної розвідки для визнання щільності мінних полів. Українські військові лідери зазначили, що американці, схоже, не розуміють, як ударні безпілотники та інші технології змінили сучасну війну.
Це вже не теорія, це практика, пропрацьована українськими військами. Все це на фоні того, що Сполучені Штати Америки стверджують, що у них закінчуються гроші для військової допомоги Україні. На цьому графіку, друзі, видно, як протягом цього року зменшувалися обсяги допомоги від американців. Наприклад, у листопаді вона була на вісімдесят два відсотки меншою, ніж в першій половині дві тисячі двадцять третього року. І ще раз, друзі, на вісімдесят два відсотки менше. Без фінансування постачань для України на дві тисячі двадцять четвертий рік, яке досі не ухвалив Конгрес, Сполучені Штати не зможуть постачати Києву озброєння. Про це заявив на брифінгу радник президента С Ш А з національної безпеки пан Джейк Салліван. Послухайте.
That if there's no funding to provide weapons to Ukraine, we're just not in a position to continue to provide weapons to Ukraine. We've asked for that funding. We've received that funding in multiple rounds since the war began.
За даними ЗМІ, у зв'язку із цією ситуацією президент Володимир Зеленський звернеться до сенаторів С Ш А за лічені години. Він планує розповісти сенаторам про стан війни в Україні та необхідність чергового пакету військової допомоги за день до запланованого голосування в Сенаті щодо переходу до законодавчого механізму для надання надзвичайної зовнішньої допомоги на суму сто шість мільярдів доларів, який включає понад шістдесят один мільярд для України. Чи зможуть, будемо відвертими і будемо говорити, як є, спічрайтери Зеленського і майстерно озвучений ним текст переконати сенаторів у тому, що Україні таки варто надати цю допомогу? Сподіваємось, що так. Принаймні українцям би цього дуже і дуже хотілося з огляду на те, що зараз відбувається на фронті. Ось такою є стаття The Washington Post. Ви маєте розуміти, про що пише західна преса. Якщо не розумієте достатньо англійську, ми переклали вам і пояснили, про що вони говорять. Думаю, що цілком ймовірно частина цієї інформації є правдою, тому давайте аналізувати, робити висновки і не спинятись в допомозі Збройним силам України. Друзі, попахує тим, що скоро ми залишимося одні. Ну і зрештою, не сподіваючись ні на кого, будемо воювати. Сподіваюсь, що президент Зеленський розуміє, як йому діяти, в нього є план, якщо цієї допомоги не буде, як гарант Конституції і, відповідно, разом із правлячою партією монобільшістю головні реформатори нашої країни і в тому числі оборонної сфери, яка на даний момент з початку війни не реформована настільки, аби ми виробляли самі озброєння хоча б фрагментарно. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Друзі, я вас всіх обіймаю, шлю вам сердечки, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи скоро американці припинять нам допомагати і про що свідчать ці дзвіночки, коли американські конгресмени вже не до кінця вірять в нас чи в українське керівництво. Напишіть в коментарях. Будемо читати ваші думки, для нас важливо знати, що ви думаєте. До зустрічі завтра. В описі до цього відео є всі способи нам допомогти. Команда працює щодня, аби ви знали правду і найсвіжіше. Допоможіть нам створювати наші відео. В описі є лінки. Ну і підпишіться, якщо тут випадково. До зустрічі завтра.